Я вас попрошу зробити одну просту річ. Витягніть перед собою руку і вдарте по ній зверху і несподівано іншою рукою. Що ви зараз відчули? Ви зараз відчули, що є дві руки, та? Рука розділилась. Є фізична, яка вже тут, і є деяка фантомна, яка здалось, що вона досі знаходиться у тому положенні, в якому вона була до цього. Чому це відбувається? Тому що у вас в мозку, в цій віртуальній картинці, яку генерує чорний ящик, є певна, чи коректніше сказати, була певна картинка, як зараз ваше фізичне тіло стоїть у фізичному просторі. Тобто картинка моделювала, що ваша рука стоїть ось так. Та? І несподіваний удар створив ситуацію, в якій симульована картинка вашого положення не встигла оновитись відносно тої зміни, яка відбулась вже по факту. Та? Тобто тіло зсунулось, а симульована картинка, фантомна картинка, говорить вам ще досі, що рука знаходиться там, де вона була. А ви тільки що відчули свою фантомну руку. От ту фантомну руку, яку ви тільки що відчули, а ми саме нею будемо виконувати всі наші подальші техніки. Тому дуже важливо, щоб ви зразу зараз зрозуміли, що таке ваша фантомна рука, да? Де вона. Можете ще раз це зробити. Рука фантомна лишається десь в просторі, та? Не там, де вже куди зсунулась фізично. Наразі ви побачили тільки руку. З часом ми навчимось робити це відчуття, створювати його не за допомогою ударів, звісно. Ми будемо вивчати певні техніки, з якими ми відчуємо не тільки руку, а й решту тіла. Та? І потім цим тілом ми будемо робити вже в просторі, в уявному просторі певні дії, які нас відділять від нашого фізичного тіла.